Вдруге заблокувала 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії. Про це повідомили у Міністерстві закордонних та європейських справ цієї країни. Уряд на чолі з прем'єром Фіцо вимагає від Єврокомісії достатніх енергетичних гарантій. Йдеться тут про повне припинення поставок російського природного газу до Євросоюзу з 1 січня 2028 року. От у Словаччині вважають, що це, мовляв, може мати негативний економічний вплив саме на Словаччину.
Станом на вечір четверга Європейська комісія мала домовленість зі Словаччиною щодо підтримки пакету санкцій номер 18 проти Росії. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Втім, процес триває, санкції можуть бути ухвалені найближчим часом, стверджує пан Власюк.
Принципової розбіжності зі Словаччиною немає. В принципі, вони не проти санкцій. Єдине, що вони там, на мій погляд, чомусь виставляють рахунок Європейському Союзу за некуплений російський газ, хоча, можливо, варто було б цей рахунок виставляти Росії, власне. Тим не менш, в цілому всі зберігають оптимізм і ніякої критичної проблеми з прийняттям 18-го санкційного пакету немає.
Отож, якщо немає ніяких проблем, будемо зараз з Володимиром Дубовиком розбиратися, чому пакету поки немає. Це директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Наші вітання вам, пане Володимире.
Добрий вечір, вітаю вас.
От, як то кажуть, трохи дебет з кредитом не сходиться. Станом на вечір четверга Словаччина ок, станом на обід, так, сьогодні, суботи 5 липня, уже не ок. Але, по ідеї, проблем з 18-м пакетом бути не може. Роз'ясніть, в чому тут проблема.
Ну, теоретично проблема все одне може бути, але ми дійсно маємо підстави сподіватися на те, що проблема буде вирішена. Раніше таку гру грав дуже довго лише Орбан, зараз ще Фіцо. Два таких діяча всередині Європейського Союзу, які, в принципі, воюють, перш за все, проти Європейської комісії, проти євробюрократів, еліти.
Перепрошую, пане Володимире, керована авіабомба в напрямку Харківщини. Будь ласка, безпечні укриття, укриття цивільного захисту, безпечні місця. Все, от все, що я перерахував, це ваше життя, це ваше здоров'я. Харківщина. Продовжуйте, пане Володимире.
Так, дійсно, тому, в принципі, раніше лише Орбан стримував всі ці речі, а зараз ще і Фіцо. Вони воюють проти Європейської комісії, євробюрократів, еліт європейських, там, по питаннях еміграції використовують цю тему дуже активно і тому, в принципі, наближені до Трампа. Зараз є ігра знову, в принципі, щось зазвичай традиційна гра, це гра така, щоб щось отримати, виторгувати щось від Європейської комісії, якісь бенефіти, бонуси, або, ну, для Угорщини чи Словаччини в даному випадку. З Україною я не думаю, що от ми кажемо, що може Україна, що може владнати. Я не думаю, що тут від України залежить. Це Брюссель має бути.
більш наполегливим. Те, що зараз вже пропонувалося майже офіційно, те, що просто залишити Угорщину та Словаччину без права голосу в окремих питаннях, бо це ненормально, коли одна чи дві країни блокують Європейський Союз, який складається з 27 країн. Тому, в принципі, я думаю, що це правильний шлях, в правильному напрямку. Ну, хтось буде волати про те, що немає демократії, що це там якийсь сталінський чи радянський підхід, щось таке, але, в принципі, все ж таки таких популістів, які просто намагаються кожного дня підняти свої рейтинги серед свого такого ядерного електорату, як то кажуть, яким дуже подобається, як вони популістським таким чином відстоюють начебто свої національні інтереси. Тому я думаю, що дійсно можна прогнозувати, що незабаром ця проблема буде вирішена, і можна буде подолати це вето до наступного вето, бо, в принципі, це ж не вперше і не востаннє. Я думаю, що Будапешт та Братислава будуть щось блокувати і щось вимагати взамін.
Пане Володимире, ви розумієте, справа у тому, що для того, щоб Угорщина і Словаччина потенційно дозволили нам воювати і надалі, їх купують. Ну, давайте називати речі своїми іменами. І бесіда про те, що потрібно змінювати правила в європейської спільноти, вони точаться з 22-го року від моменту першого блоку Будапешту. А на вашу думку, і взагалі, як виглядає перспектива такі трансформації статутів, процедур і всього того решта? Бо мені здається, що простіше, знаєте, закрити цю організацію і відкрити таку саму, але в сусідньому кабінеті, чим гратися з європейською дипломатією, особливо в Брюсселі. Ви ж знаєте, що там страшна історія з кабінетами і навіть ксероксами.
Ну, ви знаєте, Європейський Союз вже є, якось його закрити і відкрити новий, чи Європейську комісію, я не думаю, що це реалістично, але якщо більш серйозно, то я думаю, що так, купляти це вже треба забувати про це. І це було правило гри раніше, якось вони підходили, і, скажімо, і Будапешту, і Брюсселю, що от дійсно так, щось там Орбан хоче взамін свого так по тих чи інших питаннях. Але зараз вони вже розуміють, що треба щось з цим робити системно, послідовно, вже таке, щоб він не шантажував кожного разу, і Фіцо тепер ще повернувшися до влади, щоб вони не шантажували і Брюсселі, щоб можна було обійти їхні, скажімо, речі. Тому так, можна вносити зміни. Це прерогатива, в принципі, Європейської Ради, от, Європейського Союзу, Ради Європейського Союзу. Тому зараз Данія заходить на голосування. Данія одна з найбільш послідовних держав, яка підтримує Україну, тому, ну, отже, начебто Метте Фредеріксен припускала таку можливість, що вона може ініціювати такі зміни. А це, звісно, буде дуже боляче, от, але, в принципі, врешті-решт, ці троянські коняки, да, які засідають у Європейському Союзі, з ними треба щось робити. І не просто так ситуативно, от, як ви кажете, тактично, просто їх купити і чекати наступного разу, і дивитися, що ще можна дати, чим задобрити і таке інше. Але просто знімати це проблема системно, І на майбутнє, бо можуть виникнути якісь нові Угорщини, чи нові Орбани, чи нові Фіцо, знаєте, в якихось інших країнах. Тому, в принципі, це треба вирішувати, просто щоб відходити від принципу одностайності, бо, мабуть, це вже назріло.
Дякуємо, пане Володимире. Володимир ДУБОВИК, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Він був на прямому відеозв'язку.